До ефіру, коли готувався, натрапив на таку інформацію. Сьогодні вночі силами оборони України була уражена військова частина тридцять п'ять п'ятсот тридцять п'ять, тобто Пе Пе Де чотириста сорок восьмої ракетної бригади в селі Клюква на Курщині, яка завдавала удари по місту Суми комплексами «Іскандер». Чи відомо вам більше про те, що відбулось? І це ж не вся відповідь, правильно, росіянам за Суми, я так розумію?
Звичайно, вона буде кожного дня, і не лише за Суми, за всі наші міста, які страждали, за всіх наших громадян, які загинули будь-якого віку, похилого чи малого віку. І ви бачите, ну, як кажуть, бумеранг відразу прилітає. Наразі ми можемо говорити про те, що така інформація дійсно є. Вона поки що неофіційно затверджена, попередня інформація. А хтось говорить про те, що також прилетіло і там вибухав Б К. В будь-якому разі, сподіваємося, навіть якщо Б К, і, можливо, це не та сама частина, а в будь-якому разі на Курщині сьогодні ми говоримо про те, що ворог е, поніс втрати. В будь-якому разі це втрати для нього і це наша помста. Більше того, ми бачимо, що сьогодні, до речі, на Росії день е, військ РЕБ, і як сьогодні російські війська і військові відзначили саме на Курщині цей день, тому що недолуги аналогов нет П П О працювало в самому Курську, війська РЕБ працювали, невідомі поки що безпілотники, вони летіли на Курськ, і, власне, от саме дії російських П П О, перш за все, і РЕБу, вони скерували ці безпілотники, там, кажуть, на якісь житлові будинки, на станцію швидкої допомоги. От бачите, це професійний рівень російського РЕБу, з чим їх, і, звичайно, вітаємо. У будь-якому разі, ще раз скажу, що е, такі дії з боку Сил оборони щодо, це навіть не помста, це е, захист і оборона нашої держави, е, це в тому числі і підтвердження тези, що жоден військовий злочинець, він не буде ходити без покарання. Тому що ми ж завжди говоримо абсолютно вірно про те, що є суд Божий, є суд людський. І, власне, в будь-якому разі це покарання, яке мало настигнути ворога.
Тут більше і додати насправді нічого. Я думаю і сподіваюся, що таких ударів, я впевнений навіть, що таких ударів буде більше. І нехай кожен окупант, який розуміє, що він натискає кнопку, випускаючи ракету по мирному місту, по, або по цивільним, по нашим військовим, він все одно рано чи пізно позбудеться свого життя. Він просто має це розуміти. Нехай би кожен наш ефір був спрямований на це. Якщо вони не дивляться, то передайте усім, хто дотично до них і дивляться ці ефіри. Ем...
Я буквально дам ще е, кілька секунд. Якщо ми говоримо саме про такі е, специфічні війська, загалом як ракетні, Це не штурмовики, це не піхота, де тисячі людей використовуються як непотріб, як гарматне м'ясо. Це фахівці доволі таки вузької спеціальності, і зрозуміло, що ті списки особового складу, який був задіяний або задіються до агресії проти України, в даному випадку і щодо удару по Сумах, всі ці прізвища відомі, так само як і адреси їхні. Пам'ятаємо ситуацію по Вінниці, коли було нанесено ракетний удар, що бумеранг теж прилетів, і один з злочинців, він вже, мабуть, навіть не в пеклі. Я думаю, що таких, перепрошую, чорти навіть до пекла не беруть. Так що покарання неодмінно буде.
Я запозичу цю фразу у вас, пане Сергію, з вашого дозволу, що таких чортів навіть до пекла не беруть. Це дуже влучно сказано. Да. А, окей, давайте обговоримо те, що сьогодні несеться з самого ранку з, о, за океану і з Російської Федерації. Є дві заяви. Перша від Віткофа, спецпредставник, який полюбляє їздити до Путіна, з ним спілкуватись, чекати його по дев'ять годин, потім, потім по чотири з половиною години там спілкуватись, проводити час. І от що він каже? Він каже, що наближається угода щодо миру в Україні, оскільки США та Росія, цитую, дійшли до розуміння. За словами Віткофа, ця мирна угода стосується п'яти територій, але насправді це набагато більше. Там йдеться про протоколи безпеки, про НАТО, про п'яту статтю НАТО, дуже багато деталей, каже він. Що мається на увазі, коли Віткоф говорить про п'ять регіонів? Ця, ця угода стосується п'яти регіонів. Що, що саме? Під контроль віддати, деокупувати, я, я не знаю, що, що конкретно от має на увазі ця людина, як ви думаєте?
Ну, мені важко і некоректно відповідати за Віткофа, якого, ну, ми бачимо, що сьогодні поважати, чесно кажучи, не доводиться, я так скромно скажу. А з іншого боку, він говорить про те, що зараз світ стоїть перед якимись там важливими повідомленнями, важливими рішеннями, що призупинить цю війну. Адже давайте говорити відверто, для наших громадян, перш за все, на сьогодні мова йде про припинення вогню. Принаймні, ми про це говоримо, про це говорить військово-політичне керівництво нашої держави, і лише потім продовження комунікацій і всього іншого, і вихід на якісь, можливо, підкреслюю, можливо, перемовини. Так от щодо цих важливих рішень, можливо, ми всі помиляємося, питання не риторичне, можливо, мова йде, ну, наприклад, перші три регіони я зараз вам назву. Це Курська, Брянська, Білгородська області, віддати Україні, наприклад, так, повернути Крим, це вже буде чотири. Ну і, власне, можливо, ще якийсь російський регіон теж має бути під юрисдикцією нашої держави, тому що питання Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької областей, ну, власне, і Криму, в тому числі тимчасово окупованого, на порядку денному для України не стоїть, тому що всі прекрасно розуміють, хто не розуміє, я візьму на себе сміливість висловити думку, я думаю, багатьох українців, пробачте мені за це, що питання територіальної цілісності нашої держави і тих регіонів, про які ми говоримо, вони, ну, не просто не стоять на порядку денному, ніколи не будуть визнані російськими.
Я беру на себе таку сміливість, тому що прекрасно розумію, і до мене долучаться ті наші громадяни, які змушені були покинути Луганщину, Донеччину, частину Запоріжжя, частину Херсонщини. Я хочу нагадати, я сам з лівого берега, а у мене війна, вона має чіткі обриси. Це повернення нашого лівобережжя Херсонської області, ну, звичайно, і всіх інших територій. В Криму народився, знову таки повернення Криму. Так що це проходить через особисте. Щодо там російських регіонів, звичайно, це ну, навіть не жарт, це така напівзла, а може і зла іронія. Ми це розуміємо. Чужого нам дійсно не потрібно, Україна декларує це завжди. Більше того, Україна на себе взяла оці домовленості е, усні е, щодо там неударів по енергетичній інфраструктурі, по відповідних об'єктах критичної інфраструктури на території Російської Федерації. І що ми отримали е, взамін? Нам розповідають про те, що у нас заберуть е, не повністю окуповані, вони не будуть повністю окуповані Херсонщину, Запорізьку область, наш Донецьк, Донецьку область. Ну, подивіться, яка частина Донецької області не окупована, і ворог там зламав зуби. Він зараз не робить тих просувань, на які сподівався. Скільки у нас Луганщина опирається? Луганщина опирається вже дуже давно, і той шматочок цієї території, який е, поки що е, маленький, але він залишається звільненим від ворога, він теж опирається, і ми сподіваємося, буде плацдарм для подальших вже наступальних дій щодо деокупації Луганської області. З іншого боку, дійсно, ми говоримо про те, це реалії, е, які треба визнавати, що е, є інструменти військового характеру, і, звичайно, будуть е, використані з часом інструменти м, дипломатії, в тому числі і щодо повернення наших територій. Принаймні на сьогодні це так виглядає, тому що е, ми маємо розуміти, що це ті реалії, з якими, ще раз повторюю, ми на сьогодні стикаємось. Тому російський шантаж, а я інакше це не назву, е, з цими заявами, е, по-моєму, про це говорив там і Наришкін, в тому числі, на сьогодні, один з військових злочинців. Тут можна навіть без суда і слідства називати їх саме так. І в мене таке враження, хто ж перший озвучив це, сам Віткофф чи Наришкін? Чиї наративи хто повторює? Чи таке завдання е, у цього спецпредставника е, президента Сполучених Штатів? Тому е, російські наративи не сприймаються і сприйматися ніколи не будуть. З іншого боку, е, давайте подивимось. До речі, від Віткоффа, по-моєму, ми так не дочекалися, ви мене поправите, можливо, е, його коментарів по Сумах. По-моєму, так і не було. Ми бачили пана Рубіо, ми бачили генерала Келлога. Я, до речі, нарешті дочекався. Це теж про що я говорив, коли призначали Келлога, що він має згадати, що він людина військова. Він бачив війну, він розуміє, що таке війна. І врешті-решт, після трагедії в Сумах, після цього терористичного акту Росії, Келлог і сказав, згадав, що він генерал, що він військовий, і Як він е, сприймає цю трагедію, цей терор е, в Сумах, висловив свою чітку позицію. Так от, власне, бачимо, що навколо президента Трампа як мінімум два табори сьогодні, які е, змагаються за його увагу, але найголовніше, щоб е, під час цього змагання менше гинуло українців. Ми таки прийшли до того, що сьогодні називаємо припиненням вогню. Е, тут і дипломатичний фронт наш має дуже активно працювати, ми це бачимо. І, до речі, він працює, в тому числі такий вектор обраний абсолютно правильний на цьому фоні, такий собі африканський. Е, можливо, хтось скаже, а до чого тут Африка? Але я вам скажу так, що всі ці наші зусилля дипломатичні, вони сьогодні пов'язані з найголовнішим, щоб мир в Україні настав на справедливих умовах, тобто умовах України, Європи і всього цивілізованого світу.
Ви згадали, пане Сергію, військового злочинця Наришкіна, і я дякую, тому що ви передбачаєте зазвичай логіку розвитку ефіру. А, це, да, це, це у нас традиційно з вами, так? І от дійсно, я хотів би з нього, так, ну, з його слів і продовжити, тому що він про що говорить? Він каже, що умови припинення вогню війни, визнання Росії в кордонах, прописаних у так званій Конституції Російської Федерації. Значить, мирне рішення в Україні передбачає її без'ядерний статус, каже Наришкін, скасування дискримінаційних законів і визнання суверенітету кордонів Російської Федерації. Також голова зовнішньої розвідки Росії погрожує Польщі і країнам Балтії, каже, що, значить, вони мають розуміти, що постраждають першими в разі агресії НАТО там на ось так, так зване союзне государство, союзну державу. Але от повернімося до першої частини. Значить, визнайте території, які прописані в цій ганчірці Російська Конституція Російської Федерації, без'ядерний статус і якісь абстрактні дискримінаційні закони, про що каже він. У мене питання, а до якого миру хто там наблизився? До якої мирної угоди хтось наблизився? Я, я от про це хочу запитати. Невже хтось реально думає, що Україна може на це піти, що Україна може визнати? Чи нас будуть примушувати? Давайте я так запитаю. Чи Штати реально можуть нас примушувати?
Давайте говорити про те, що, звичайно, сьогодні політика Штатів, вона є досить, я буду намагатися е, бути коректним і дипломатичним. Я розумію вагу слова, в тому числі і наших з вами зустрічей. Е, сьогодні дійсно вона багато в чому непередбачувана. І я розумію, що ця непередбачуваність, вона, до речі, виникла і виникає зараз і тому теж, що о, пану Трампу, президенту Сполучених Штатів, все здавалося набагато е, легше, веселіше і простіше щодо закінчення війни Росії проти України. Е, наразі це не сталося. І я допускаю десь глибоко-глибоко в душі, що війна, ну, по-перше, всі війни закінчуються миром.
Але має бути справедливий, я тут додаю нюанси. Це по-перше. По-друге, що ця війна, без конспірології зараз скажу цілком серйозно, може закінчитися натисканням однієї умовно кнопочки, яка все це зупинить. Знову таки, що за тією кнопочкою, так? Те саме, про що говорить військовий злочинець Наришкін, це говорить той нелюдь, який разом з Путіним відправляє свої війська вбивати українців, командують військами, щоб летіли до нас ракети. Вони сидять, гниють, я, на жаль, не про Наришкіна, а про їхніх військових, гниють на Дніпровських островах, годують наших дніпровських раків і обламали зуби по Херсону, по правому берегу. Те саме стосується Запорізького напрямку, це стосується Донецької області, це стосується Луганської, як ми вже з вами згадали, області і всіх інших регіонів, де вони активізувалися. То що це ми маємо зробити зараз, розвернутися і піти? Де питання денацифікації, пам'ятаєте? Ну, чомусь воно зникло. Ви ж про це говорили, зараз до військових злочинців звертаюся. Ну і так далі, все, що з цим е, пов'язано. І про Штати все-таки, так? Знову таки, без конспірології. Е, я розумію, наскільки важко адміністрації президента Трампа сьогодні приймати відповідні рішення, тому що е, ми ж не знаємо насправді, що там відбувається за лаштунками цієї великої політики, хто кого за якого рака тримає. Ми ж це прекрасно розуміємо і говоримо про реальні речі. З іншого боку, ми бачимо, що є ті політики навколо Трампа, які вже не бояться говорити про те, що Росію треба карати за те, що вона не дотримує свого слова. Чи піде на це Росія? Росія зараз готова йти далі. Ми це маємо теж розуміти. Розуміти для того, що нам не можна розслаблятися. Я взагалі заборонив би на якийсь період використовувати в етерах слово перемир'я. Ну, про що ми говоримо? Припинення вогню не виконується, тут перемир'я. І, власне, працювати на збереження боєздатності нашого війська. І тут ми прекрасно бачимо, я не даремно задав там про африканський вектор, тому що ринок найманства ще ніхто не відміняв. Нам треба в цьому питанні е, працювати і збільшувати, скажімо, ці підрозділи найманців офіційно, там це є приватні військові компанії, хай вони теж воюють. Росія ж це робить, долучає, це нормально. Але е, найголовніше, що сьогодні ми дуже тісно стали співпрацювати з Європою, і Європа нарешті теж зрозуміла. І Наришкін це підтвердив, що ми будемо погрожувати Балтії, ми будемо погрожувати Польщі, і не просто погрожувати, а там готові на якісь дії. Хоча це все балачки, насправді, це намагання підвищити ставки. Так от, щодо примусу України до е, прийняття тих чи інших російських умов.
Можливо, я допускаю, такі, скажімо, варіанти є в голові у того самого Віткофа і ті, хто поруч з ним, і намагається це вбити в голову президенту Трампу. Але ж в будь-якому разі, хто б що не говорив, Україна не піде на такі умови, і наше військово-політичне керівництво чітко це заявило. Чітко, що ці питання територіальної цілісності нашої держави, незалежності, вони не обговорюються. Так, президент, ще раз скажу, говорить про дипломатію, як я вже сказав, про військові аспекти, але ніхто не змусить нас, українців, йти на такі умови. Ну, це, вибачте, це все рівно, що продати рідну матір. Ну, ми готові на це йти? Ні, звичайно, ні. Це навіть питання не обговорюється. Це продовження нашої боротьби. А всі ці терористичні, до речі, удари, я зараз прив'яжу їх, це намагання знизити нашу стійкість, нашу єдність у будь-якому разі, викликати недовіру між військовими і цивільними. Я навіть такий аспект сьогодні вбачаю, бо недаремно Росія прив'язувала, а там були військові, тому ми туди вбили, ну цивільні, бачите, тримайтеся подалі від військових. Це вже такий наративчик з'явився, з'явився інформаційний, що е, військові – це щось окремо в Україні, цивільні – це теж окремо. Давайте розбирайтеся з цим, і вам буде легше жити.